Усім привіт, ребята! З вами я, Богдан за Ukraine. Друзі, поставте лайк на це відео, підпишіться на канал, хочу добити п'ятдесят підписчиків, хоча б п'ятдесят, зараз їх там сорок моє, мого нема, не знаю, друзі. Давно не був з вами на ефірі, усім привіт, так що полетіли сьогодні, типа то Майкрафт, ну не, ну це не Майкрафт, ну воно похоже на Майкрафт. Построїв хату, оцініть у коментарі від одного до десяти. Якщо один, то значить вам не нравиться, нахрен ту хату розвалим, розбомбим. Поставимо бомбу, запалимо і вона зорветься. А якщо десять, то значить ми продовжаємо в тому же духі, будемо ставити вищу, вищу, вищу і ще вищу хату, друзі. А тепер сам обзор хати, полетіли, обзор хати. О, така хата, дивіться, друзі, о, така хата, як вам така хата? І як вам така хата? Якщо нравиться, пишіть коментарі от, о, від одного до десяти. один то значить не нравиться, десять то значить хороша хата, значить ми її не зриваємо. А якщо буде багато одиниць, значить її буде зрив. Пошли побачимо всередині, що там всередині. Так, заходимо. Откриваємо двер. Закриваємо двер. Откриваємо двер. Вот така, друзі, хата. Картина даже є. Якщо нравиться, ставте лайк, підписуйтесь. З вами був Богдан The Ukraine.